Якщо ти готова, то записуємо цю програму. Значить, шановні, я запишу на всякий случай це відео, бо мене можуть посадити на три роки. Ви бачили, що буває з тими, хто не угодний системі, да? Не будемо показувати на Навального, але я вам ще раз кажу. Я сьогодні розкажу про те, як судова система знищує людей в Україні. І почнемо ми, почнемо ми з цього відео, яке мені прислав мій, мій друг Андрій. Ось. І я його подивився. Запустимо, подивимося це відео, да? Поїхали. Так от. Поки йде це відео, я вам просто трошечки розкажу. Дивіться. Ось пан, бо я його вже дивився. Ось пан Ілади, Іларіон, здається, Рудик. Іларіон Рудик. Молодий хлопець мого віку, можливо, могли з ним навіть десь вчитися в паралельних класах. І він стоїть, розказує, розказує в програмі «Право знати». Вони, в, е, в, блін, вища, ви знаєте, що в Україні є Вища Рада Правосуддя, колегіальний орган, в якому зараз, якщо я не помиляюся, шістнадцять чоловік. шістнадцять чоловік у Вищій Раді Правосуддя. У мене сьогодні з'явилась Конституція України в руках, бо перед тим, як я хочу захистити себе, ніхто мене не може захистити, мене можуть посадити на три роки. І зараз судді це роблять. Дуже багато суддів. Про кожного ми пройдемося в окремій передачі, про кожного. Це буде перша сторінка моєї нової історії, де я розкажу вам, що ви таке отут знімаєте. Право знати. Я вам розкажу, пан Іларіон Рудик, про вашу організацію, про судову систему в цілому. Так от, шановні, дивіться, оцю програму придумала Вища Рада Правосуддя на Ютубі. І я вас запевняю, під цю програму були виділені кошти. Це вже хай там громадське або хтось інший розслідує. Я як і один це не подужую все. Я вам коротко розкажу просто. На оцю програму були виділені кошти. Переглядів там просто от стільки. Там, крім оцих суддів, нікому не цікаво, бо суддям в Україні ніхто не вірить. Ніхто. Хоча дійсно є порядні судді. Але вибачте, порядні судді, поки ви мовчите, нічого в нашій країні не поміняється, і вас так само будуть під одну цю солену бочку, розумієте, вважати непорядними, вважати, що із-за вас ця війна на Сході, в тому числі. Так от, дивіться, Вища Рада Правосуддя, оказується, туди входить Роман Маселко, мій гарний знайомий, який дуже крутий був адвокат, як мені здавалося, він пропонував мені свою допомогу, і ми з ним пройшли революцію. І він зараз в цій Вищій Раді Правосуддя. І він теж в цьому приймав участь. Рома, як в тебе справи? Все нормально з суддями? Тебе все влаштовує? Щось за два роки останні, коротше, все тільки хуже і хуже. Чим ви там займаєтесь у вашій Вищій Раді Правосуддя? Але, шановні, у цю Вищу Раду Правосуддя, окрім Романа Маселка, тому що він по квоті адвокатів пішов, оцю всю, оцей цей орган, який прописаний Уявіть, в Конституції, я про це сам не знав, а я зараз вивчаю, що тут написано. Бо ще раз вам кажу, захиститися можна тільки самому, маючи свої власні знання, розумієте? Дивіться далі, значить. Ні, адвокати теж поможуть, але на хороших адвокатів треба дуже дорого. Тому, виходить, в нашій країні у кого є бабло, ті на адвокатів наймають, адвокати ходять, вони на Мальті лежать. А в кого, коротше, на таких крутих адвокатів, коротше, і навіть, знаєте як, не вистачає совісті просто платити за те, що ти не винен, а тебе просто знищують. Тому я буду захищатися на судах в деяких випадках сам. Дивіться. Значить, в статті сто тридцять першій Конституції України написано, що в Україні діє Вища Рада Правосуддя, яка вносить подання про призначення судді на посаду. Уявіть собі, оцей колегіальний орган вносить подання на кожного суддю, щоб його призначили на посаду. Значить, хто завідує цією корупцією? Оцей вищий колегіальний орган, Вища Рада Правосуддя. Хіба не так? Вищу Раду Правосуддя по квоті йдуть від президента дві людини, наскільки мені відомо, від Верховної Ради дві людини, від суддів дві людини. Типу вибирають від кожного, від кожного товариства вибирають типу найкращих. Від прокурорів ідуть два, від адвокатів ідуть два представники і від науковців два. Ну, від науковців. Від прокурорів я б їх взагалі в цьому, в цій країні ні за що не вважаю. Це капець, звісно, прокурори у нас. І навіть порядні, якщо ви мене чуєте, повірте, на вас, про вас, про вашу порядність ніхто не узнає, бо ви вже всі клеймом замазані прокурори, прокурорські і всі остальні. Ми вже з вами рішали, коротше, ви ніхто. Ну, ті, хто рішали зі мною. А якщо хороші, зв'яжіться, і ми з вами, коротше, зробимо нормальну нарешті реформу. Бо і вас це також дістало, як і всіх нас, порядних людей. Так от, і крім того, що тут науковців двох штук, да, є ще голова. Голова у нас хто? Усик Григорій Іванович. Джошуа чи кому там, з ким там буде бій, привіт передавайте. Так от, пан Усик, я вам розкажу. Оце те, що знімаєте ви, яке нікому не потрібно за бабки, а оце, що знімаю зараз я. І от ми побачимо, у кого буде більше переглядів і кому цікавіше дивитися інформацію, яку викладають. А я вам розкажу про кожного суддю, який мене судив протягом десяти останніх років на річницю Революції Гідності. Про кожного розкажу. А їх було близько двох десятків. Про кожного все знаю ідеально. І почнемо ми, почнемо ми з Вишгорода мого улюбленого, в якому я прожив тридцять п'ять років, уявіть собі. Так от, перша серія присвячена Вишгородському районному суду міста Вишгорода.
в якому мене судив пан Чірков. Отакий маленький карлічок бігає, в очечках отакий от. Він мене судив. Що ви, пан Чірков, про мене знаєте? Нічого. А в мене всі справи по всім апеляціям, де я вас просто розмазав, пан Чірков. Розумієте? Де просто адвокатська колегія визнала вас недієздатним фактично в тому, що ви зараз робите в суді. Тому що вас просто розвалили вашу справу. І я розкажу, чому розвалили, який хабар ви ***ли. Побачимося в другій серії. А далі буде ще цікавіше.